Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Подальше утримання Херсонського плацдарму для росіян вже майже неможливе через проблеми з логістикою і недоцільність військового перебування на правому березі Дніпра, пише Сергій Згурець для видання «Еспресо». Росія почала накачувати інформаційний простір дивними тезами. Командувач так званої спеціальної військової місії Суровікін та гауляйтер частин окупованої області повідомляли про необхідність евакуації, депортації українського населення з правобережжя Херсонщини. Цей генерал Армагеддону Суровікін почав говорити про прийняття непростих рішень. Частина експертів стверджує, що це може бути маркером жесту доброї волі. Бо подальше утримання цього херсонського плацдарму для росіян вже майже неможливе, з огляду на проблеми з логістикою та недоцільність військового перебування на правому березі Дніпра. Логіка у таких висновках є, тому що раніше Росія перекинула на правобережжя значну кількість військової техніки та особового складу. Загалом там зараз перебувають двадцять дві Б Т Г. Але якщо ми порахуємо втрати, то загалом йдеться про десять тисяч особового складу, хоча інші експерти називають більші цифри. Основа угрупування – це десантно-штурмові підрозділи, які начебто мають гарний вишкіл, але вони були суттєво знесилені бойовими діями на правобережжі, що вплинуло на їхні настрої. Йдеться про підготовку до відступу, тим більше на тлі дій, які здійснювали Збройні сили України. Була інформація пару днів тому, що Збройні сили України почали широкомасштабний наступ на лінії фронту. Ми говоримо про західну частину цього угрупування від Давидового Броду до Дудчан на Херсонщині. Все це відбувалось в умовах інформаційного блекауту. Хоча про це згадувалося у закордонних медіа, і сьогодні так само говорилося про те, що українські збройні сили продовжують тиснути на російське угрупування, і це цілком логічно, бо зараз треба звільнити якомога більше територій, поки немає повеней, які ускладнюють пересування по цих ділянках. Але дочекаємось зведення Генштабу. Хоча розуміємо, що ці зведення мають бути позитивними, тобто у цих умовах у ворога є загроза втратити щонайменше значну кількість особового складу вбитими або полоненими. Тому російський генштаб говорив про те, що треба якимось чином евакуюватися з цієї ділянки, яку вони зараз займають. Слід зрозуміти, що така евакуація буде пов'язана з певними провокаціями, але у будь-якому разі згадки про можливість знищення дамби є в контексті таких можливих провокаційних дій. Треба пам'ятати, коли росіяни говорять про знищення дамби, то насправді буде затоплена ліва частина Дніпра. На карті висот ми бачимо зелений колір, це висоти менші, а на правому березі позначені коричневим та помаранчевим висоти, які не будуть заливатися водою. У разі підриву дамби все командування угрупування, яке перебуває на лівому березі, засоби П П О, артилерія, все буде залито водою та непридатне для бойових дій. На тлі розмов про підриви дамби насправді проглядається протилежний сценарій, який полягає у тому, що Р Ф під прикриттям розмов про підрив дамби намагається реалізувати сценарій подальшого утримання угрупування на правобережжі, а заходи, які пов'язані з депортацією українського населення, використати для перекидання додаткових сил. До речі, було відомо, що ворог добудував понтонну переправу під Антонівським мостом, і ці п'ятсот-сімсот громадян Херсона, які піддалися впливу заяв Суровікіна, їх посадили в автобуси та почали перекидати військову техніку. Фактично ворог використовує цю схему для прикриття своїх військових дій. У будь-якому разі це жодним чином не вплине на Сценарій щодо ситуації на правобережжі, тому що українські війська просуваються, засоби далекобійної артилерії використовуються доволі активно. Вже у короткий проміжок часу можемо побачити сценарій, на який давно сподіваємося. Насамперед, це звільнення правобережжя і звільнення Херсона. Інших варіантів просто не існує. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.